Ви ж пам'ятаєте історію про Лазаря та його сестер? У містечку Витанія жили приятелі Ісуса – Марія, Марта і Лазар. Марію і Марту пам'ятаємо з Євангелія від Луки. Натомість про їхнього брата Лазаря розповідає євангелист Йоанн. Перше, про що згадує четвертий євангелист, це те, що брат Марії і Марти хворів. Можливо, тому євангелист Лука пише, що Марта приймала Ісуса в їхньому домі, бо згідно тогочасних звичаїв гостей мав би приймати Лазар. Однак його ми в оповіданні Луки не зустрічаємо. Грецьке слово «астенос» означає хвору людину, але також має значення слабкий, немічний, безсилий і навіть убогий. У даному реченні краще це слово перекласти як «боліючий». Одним словом, Лазар був особою, на яку споглядали зі співчуттям і жалем. Жан Ваньє в своєму коментарі зробив припущення, що, можливо, Лазар не є неповносправним і тому його не хотіли показувати на публіці. Вістка про те, що стан здоров'я Лазаря погіршився, дійшла до Ісуса, і реакція його була справді дивною, як для нас. Та коли почув, що він хворіє, то залишився 2 дні на тому ж місці, де перебував. Господь не реагує так, як ми би цього хотіли. Він чинить так, як сам вважає за потрібне. Наша точка зору дуже відрізняється від Божої. Людина дивиться на все з перспективи свого земного життя, натомість Господь дивиться на все з перспективи нашого спасіння і вічного життя. І як згадує пророк Йоїл, Господь приходить як ранній дощ, а інколи як пізній. Ці 2 дні зволікання є дуже важливим періодом, особливо для Марти і Марії, сестер Лазаря. Можна цей час описати як ніч віри. Без сумніву, це був час внутрішнього змагання. В такий період наше бачення спасіння і Божого діяння розбивається об скелю Божого бачення. Коли Ісус прибув до Витанії, Лазар був мертвий вже 4 дні. Не дивно, що деякі свідки цієї події почали нарікати в своєму серці, так наче Бог запізнився. Марта, сестра померлого, навіть намагалась усе пояснити різними богословськими аргументами. Господи, якби ти був тут, не помер би мій брат, але й тепер знаю, що те, що лиш попросиш у Бога, Бог тобі дасть. Ісус каже їй, твій брат воскресне. Говорить йому Марта, я знаю, що воскресне воскресіння останнього дня. Багато наших претензій лунають, як відлуння слів Марти. Господи, якби ти був тут, то мій брат би не помер. Господи, якби ти був тут, мій чоловік перестав би пити. Господи, якби ти був тут, то стільки невинних жертв не забрала б ця війна. Господи, якби ти був тут, то не сталося б те, що сталося. Подібне відчуття має і Марія, вона говорить ті ж слова, що й Марта. І саме тоді, коли закінчились людські аргументи, Господь втрутився і воскресив Лазаря.
Перше ніж пролунали слова Ісуса «Лазарю, вийди сюди», Ісус звертається в молитві до Отця. Зверніть увагу, що Він говорить. «Отче, дякую тобі, що ти вислухав мене». Ісус говорить «вислухав» у минулому часі. Це означає, що Він раніше молився до Отця, і на момент прибуття ця молитва вже була вислухана. В той час, коли Марта і Марія очікували і, можливо, боролися зі своїм внутрішнім бунтом, Ісус молився за Лазаря. В той період, коли приятелі хворого дискутували між собою, чого це Ісус не прибув, Господь молився. В той час, коли ти запитуєш, де Він, Він молиться за тебе. Сам Ісус своїм учням дає пояснення своєму запізненню. Лазар помер, і я радію за вас, що мене там не було, щоб ви повірили. Та ходімо до нього. Отже, все це сталося, що учні увірували. В що саме? Відповідь знаходимо знову ж таки в словах Ісуса, які Він говорить до Марти. «Я є воскресіння і життя. Хто вірить у мене, хоч і помре, буде жити. І кожен, хто живе і вірить у мене, не помре повіки». Папа Бенедикт XVI повчає: ось справжня новина, яка вдирається і ламає всякий бар'єр. Христос розбиває стіну смерті, у ньому мешкає повнота Бога, яка є життя, життям вічним. Тому смерть не мала над ним влади, а воскресіння Лазаря є знаком його повного панування над фізичною смертю, яка для Бога є наче сон. Завдяки таїнству хрещення ми стали учасниками того життя і тієї таємниці, якою є життя в Ісусі Христі Воскреслому. Перші християни так були нею пронизані, що назвали себе «ті, що живуть». Сьогодні переживаємо важкий період, коли наше серце тривожиться, одне запитання: Господи, коли ж Ти прибудеш? Чи Ти не запізнився?